Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми знову зануримося у всесвіт Конотопської відьми, а конкретно поговоримо про книгу на основі фільму, яка вийшла одночасно з офіційною прем'єрою і дещо розширює показану нам історію. Відразу варто сказати, що не всі були в захваті від такої ідеї, але я вважаю, що такий вид літератури також має право на існування, адже якщо знімають фільми на основі книжок, то чому не можна навпаки? Отож, зараз я розкажу вам за кілька основних відмінностей книги та фільму і висловлю свою думку щодо мого бачення особистого цієї історії. Тож, сідайте зручніше і починаємо. Перша і, мабуть, найголовніша відмінність полягає в тому, що Олена у книзі та у фільмі – це фактично два різні персонажі. У фільмі ми дізнаємося про неї зовсім небагато. Вона старша за Євдоху на сотню років і врятувала її під час Другої світової війни. І там вона представлена саме як відьма, тобто чаклунка, яка обізнана у темних мистецтвах. Проте книга відкриває зовсім інший образ. В ній Олена – це дочка самого диявола, який колись спокусив її матір, і народилася вона як дочка зла і смертної жінки. Більше того, у книзі Олена була посланницею смерті і саме тому мала здатність її бачити. Можна також припустити, що народилася вона десь у 1820-х роках, адже якщо вона на 100 років старша за Євдоху, яка народилася у 1920-х, то під час подій фільму та книги Олені вже близько 200 років. Цікавий факт. У книзі саме Євдоха привела Олену до світла і допомогла їй заблокувати її темні сили, одягнувши невидимі кайдани. Таким чином, на момент зустрічі з Андрієм Олена вже не володіла своєю магічною силою, а не відмовлялася від неї заради того, щоб бути з ним. Це викликало в мене, знаєте, такі змішані почуття. З одного боку, мені подобається сюжетний хід, що Олену врятувала саме любов, а не кохання, бо хто підписаний на мій канал достатньо довго, знає мою скептичну думку щодо нього. Але з іншого боку, мені все ж хочеться бачити Олену як більш позитивну героїню. Не таку, звісно, як Гаррі Поттер, який бореться з Волдемортом, хоча у Олени також є шрам, але точно не як дочку диявола, хоча це й робить її більш багатогранним і складним персонажем, ставлячи перед читачами такі запитання, як, наприклад, чи взагалі вона заслуговує бути щасливою, чи здатна вона втекти від свого минулого, або чи може зло стати добром, а темрява світлом. Це, безумовно, такі питання, що їх можна обговорювати і обмірковувати. Тому, друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і буде цікаво з вами подискутувати.
До речі, з тим, хто ж Олена насправді, пов'язана одна цікава деталь, яка стосується оцього дзеркала, але за неї я розкажу в іншому відео, тож підписуйтеся на канал, аби його не пропустити. В першому розділі книги ми дізнаємося, що Андрій та Олена зустрілися в 2019 році, хоча невідомо де саме, лише те, що це було біля Азовського моря, можливо в Бердянську або в Маріуполі. Їхня зустріч відбулася на ринку, де Олена хотіла купити цуценя. Андрій, вирішивши з нею познайомитися, запропонував їй його подарувати, але в результаті вони віддали цуценя хлопцеві, який сам хотів його купити і бігав по гроші. Пізніше вони придбали іншого песика, якого назвали Озі. І, до речі, з книги ми дізнаємося, що йому дали саме таке ім'я, тому що Озі Осборн був улюбленим музикантом Павла, бойового товариша Андрія, з яким вони разом були в АТО і який загинув у 2014-му. До речі, книга не розкриває, чим же займалася Олена після втрати своєї сили. Як я вже казав, за деякий час до знайомства з Андрієм Явдоха зуміла заблокувати її силу, після чого Олена пішла у світ, щоб прожити звичайне людське життя. Але ж, як відомо, життя людське та ще й хороше коштує великих грошей. То звідки ж вона їх брала? Ця загадка залишається нерозкритою як у книзі, так і у фільмі. Також події книги розпочинаються дещо раніше, ніж у фільмі, а саме 20 лютого 2022-го. Після пророчого сну, в якому Олена побачила загибель Андрія, вона також дзвонить Явдосі, яка радить на деякий час відправити його подалі. І після того, як Андрій їде до магазину вибивати у постачальника знижку, Олена разом з Озі іде цей і зустрічає їх з Андрієм сусідку Настю, у якої чоловік також був військовим. До речі, саме її рашисти запакували в бус, за чим Олена спостерігала у цій сцені. Але то я вже трохи забіг наперед. Так от, коли вони з нею зустрілися вранці 20-го числа, Настя розказала їй, що її чоловік Максим літав за їхніми обручками в Париж, і Олена вирішила послати туди Андрія, щоб він купив їй особливу обручку, а насправді, щоб його не було в Україні найближчий час. І він навіть полетів, але 24 числа якимось чином повернувся. До слова, лінія їхніх стосунків мені якось не дуже сподобалася в обох варіантах. Бо у фільмі цьому не приділяють достатньо екранного часу, а в книзі вона описана якось поверхово. Зокрема, те, що вони знайомі вже 3 роки, але таке враження, ніби познайомилися буквально вчора і досі вважають один одного ідеальними партнерами, бо за 3 роки стосунків романтика має вже потрохи сходити на нівець.
Але, звісно, я в цьому питанні дилетант, тож, друзі, хто тривалий час у стосунках, пишіть у коментарях, як це було у вас. Так чи інакше, на мою скромну думку, найкращий спосіб показати їхню любов – це не пристрасна сцена в ліжку, хоча варто віддати належне, що знята вона красиво, і при перегляді не виникає бажання, знаєте, роздивлятися цікавезні візерунки на стелі або на стінах. І до того ж там була ще й дуже красива музика на фоні, тобто її можна було б в принципі залишити.
Віддаю я все тобі, віддаю я тіло, душу, мої сни.
Але, все ж таки, головний показник справжньої любові – це довіра. І найкращим способом продемонструвати те, що Олена любить Андрія і довіряє йому, це якби вона розповіла йому свою таємницю, тобто хто вона насправді така. І викрутити це можна було б також у доволі цікавий спосіб. Наприклад, вказати, що в школі Андрій не любив історію, бо вчителі завжди розповідали дуже нудно. Але коли Олена розповідала б йому про те, що вона бачила за своє неприродно довге життя, він би навпаки з цікавістю її слухав і постійно просив би розказати щось іще. Я вже кілька разів за неї згадував, і в книзі ми дійсно дізнаємося більше про те, хто вона така та про її минуле. Зокрема, як я вже казав, народилася вона на початку 1920-х, мала сестру Соломію і вперше зустріла Олену в дитинстві у 1933-му, після того, як її сім'я загинула. Потім вона потрапила в інтернат для дітей ув'язнених, де зустріла хлопця Олексія, якого полюбила. Однак у 41-му році він загинув, після чого Явдоха знову зустріла Олену. Вона наділила її магічною силою, взамін попросивши навчити її, як це бути простою людиною. 70 років вони жили у тій хатині, під якою знаходилося місце сили, з якого Олена наводила прокльони на русню. Навчаючи одна одну, зв'язок між ними став настільки сильним, що Олена навіть стала вважати Явдоху за свою дочку. Ближче до зустрічі Олени з Андрієм Явдоха допомогла їй заблокувати її силу і набути вигляду звичайної дівчини, адже коли вони зустрілися, Олена мала вигляд такий, як ми бачили у першому тізері ще рік тому. Зокрема, її руки були вкриті шипами, а обличчя рунами. Відмовившись від своєї магії, Олена пішла у світ, сподіваючись відшукати свою любов. Під час подій книги та фільму Явдоха намагається відмовити Олену від її задуму, що підводить нас до фіналу, який у фільмі та книзі сильно відрізняється, але про це трохи згодом.
Катя ще один важливий персонаж, про якого хотілося б дізнатися більше, адже те, що вона пережила за сюжетом, мабуть, ще страшніше за горе Олени. І, до речі, її роль у фільмі зіграла Олександра Панкова, яку я абсолютно незаслужено забув згадати у попередніх відео, тож виправляюся зараз. Отже, з книги ми дізнаємося, що Каті 25 років, в неї є дочка, а також що її кинув хлопець, дізнавшись, що вона вагітна. Також вона не жила в тому селі, на яке напали рашисти, а приїхала туди, щоб забрати у місто свого дідуся, якого звали Василем. Однак через його впертість та небажання покидати село, де померла його дружина, Катя й зустріла 24 лютого у його будинку, і після чого стала жертвою рашистів. Коли бандос її відпустив, вона, як і у фільмі, зустрічає Олену, але якщо там вона просто їй каже то у книзі між ними відбувається ціла розмова.
Помсти хочеш?
Олена обіцяє допомогти їй помститися, після чого Катя розповідає, що з нею скоїли рашисти. Олена її вислухала і сказала, що колись одного дня вона зможе про це забути і жити далі. Коли вони приїхали до її дому, вона допомогла її діду, який після зустрічі з рашистами був ледь живий, і використала її одяг, на якому залишилися сліди того, що з нею зробили нелюди, щоб бандос почав стяти кров'ю, а потім приповз саме до її дому. Фінал книги та фільму мають разючі відмінності. В обох версіях Олена дізнається про те, що вона при надії, і вирішує зупинитися. Але, як я казав раніше, у книзі Олена – це дочка самого диявола, послана у наш світ нести смерть і зло. І в кінці книги диявол приходить, щоб забрати її туди, звідки й вона прибула, маючи особливі плани на її сина, який, якщо я правильно зрозумів, мав би стати кимось типу Омена.
Заради твоєї душі я особисто прийшов у цей світ.
Євдокія намагається йому завадити, але він вмить повертає їй її справжній вік, і від старості вона помирає. Але потім з'являється дух Андрія та усього його роду, які проганяють диявола. За всім цим спостерігає Ровний, який в результаті божеволіє. У самому кінці, як і у фільмі, в Олени народжується син, а Андрій та Євдоха спостерігають за ними з небес. Також ми дізнаємося, що Озі після стрілянини, влаштованої рашистами на початку фільму, втратив одну лапу, замість якої в нього тепер металевий протез.
Як бачите, книга має кілька суттєвих відмінностей, що цілком природно, коли фільм створюється на основі літературного твору або ж навпаки. Проте не всі аспекти мені однаково сподобалися, тож зараз я б хотів поділитися з вами своїм баченням цієї історії. По-перше, мені, як я вже казав, не хочеться сприймати Олену як уособлення зла, і до того ж це відволікає від основної теми, а саме її протистояння з рашистами. Було б краще представити її саме як відьму, тобто чаклунку. По-друге, Явдоху все ж таки варто було зробити старшою за Олену. В наявній версії історії не зрозуміло, чому Олена звертається до неї за порадою. Бо хай би якою здібною ученицею вона не була, але Олена все ж таки при своєму віці вона набагато більш досвідчена. А от якби Явдоха була старшою за нею і була б її наставницею, це абсолютно вкладалося б в логіку. По-третє, варто приділити увагу тому, як Олена заробляла на життя до зустрічі з Андрієм. Це додало б реалістичності її персонажу. Наприклад, вона могла б працювати викладачем або експертом з історичних реліквій у якомусь музеї, що логічно пов'язано з її багатовіковим досвідом і знанням історії, яку вона бачила на власні очі. Ну і нарешті четверте. Варто було б допрацювати лінію стосунків Олени та Андрія. Як я вже казав раніше, якби Олена довірила Андрію свою таємницю, це показало б її справжнє почуття та глибоку довіру до нього, а також підкреслило б те, що він готовий приймати її такою, якою вона є насправді, разом з усіма таємницями її минулого. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося моє відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, чи читали ви книгу, і якщо так, то що вам сподобалося більше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.